Мирного всім неба і вітання з Харківщини. Мало нам було завалити сарай. Довелося терміново робити паркан, тому що з дороги нас тепер дуже видно. Паркан у нас дуже довгий і ще до кінця не поставлений. Тому ось де він завершується, нас як на долоні видно. Чоловік останні дні відпустки свої доробляє. <laughs> Не відгулює, а доробляє. Тож ми взялися терміново встановлювати стовпи і доставляти паркан власними силами. Точніше подивимось, наскільки моїх сил вистачить, тому що і стовпи, і плити дуже-дуже важучі. Бур ми придбали ще минулого року, але все ніяк його не використовували. Зараз чоловік вперше ним працює, і це перше його занурення.
Клас!
Да. Как мы без него жили.
Ділянка в нас найдовшу частину проходить якраз понад дорогою. Минулого року ми нанімали людей, нам доставляли двадцять метрів, а зараз будемо своїми силами.
Не надо меня снимать.
Мовчи.
Я не давал разрешения.
Стовпи важкі, плити важкі, але найголовніше це встановити рівнесенько стовпи для того, щоб плита на плиту, коли становилась, то попадала в пазл і не вискакувала, бо зазори в пазлах не такі вже й великі. Тому найголовніше встановити стовпи і нижні плити. Це ми і робимо.
<laughs> Працюй уже.
Давай.
Стовпчики, коли встановили, заливаємо розчином, але спочатку е, засипаю щебнем. Потім трамбуємо, вирівнюємо, виставляємо і вже тоді заливаємо розчином е, цементу, піску і також щебня.
Вот. Вот. Какая должна быть жена. Вот.
Нижню плиту також необхідно виставити по рівню. Нам доводиться щось десь підкласти, тому що в нас не рівна поверхня ґрунту, пагорби, схили, тож підкладаємо кирпиччя. До того ще необхідно обійти ось цю ямку. Ми скидаємо туди рослинні відходи. Це навіть не ямка, а ямища, глибока і широка, тому трішечки в нас паркан буде нерівно стояти, але то нічого. Десь ми загубили насадку на перфоратор, якою було легше розмішувати розчин. Доводиться все робити руками, навіть тут. А руками розмішувати з відсівом дуже важко, тому наступні стовпи ми ставили, засипали щебнем, доливали розчин, знову підсипали, знову доливали. Плити я зафіксувала розчином, чоловік підпер камінцями для того, щоб плити не хиталися, а я позамазувала там, де найбільші щілини. Плити встановлюємо тильною стороною зовні, тому що вони з самого початку попередніми хазяївами так були встановлені. Виставили чотири секції, поставили стовпи, нижні плити. І ось так в нас вийшло. Поки що залишаємо. Верх будемо виставляти, коли буде на що спиратися, тому що дуже високо плити необхідно підняти і опускати в пазли стовпів. Або ми з чоловіком це будемо робити, а може когось із чоловіків попросимо допомогти. І вже ось так, коли доставиться верх, то закриється і наша видимість вся на хату. Зараз вже і не віриться, що колись паркану майже не було. Стояло пару секцій і ті повалені. І ось такий краєвид у нас був на поле, на дорогу, а з дороги на нас. Далі будемо пізніше доставляти паркан ще, звісно, там наша ділянка продовжується. А на цьому поки що все. Відпустка в чоловіка завершилась, тому і ця робота поки що на паузі. А ось у мене вона продовжується. І сарай необхідно дорозбирати, і городом, і садком також займатися. До нових зустрічей і нових відео!